Вітаємо вас на нашому каналі, де ми аналізуємо найважливіші події сучасності через призму експертного погляду. Сьогодні ми представляємо вам матеріал, який змусить переглянути усталені уявлення про майбутнє геополітичного порядку. Енн Епплбаум, американська журналістка, історикиня та лауреатка Пулітцерівської премії, яка присвятила десятиліття вивченню авторитарних режимів та їхнього впливу на світову історію, сформулювала передбачення щодо завершення війни в Україні, яке може здивувати навіть найдосвідченіших аналітиків. Це не звичайний прогноз, а результат глибокого аналізу історичних паралелей, економічних тенденцій та політичних процесів, які відбуваються прямо зараз, але залишаються поза увагою широкого загалу. Епплбаум застерігає, що світ готується до фіналу, який не вписується у жодну з передбачуваних моделей. І саме цей несподіваний поворот може назавжди змінити глобальний політичний ландшафт. Ми пропонуємо вам детальний розбір її бачення подій, які можуть розгорнутися найближчим часом. Я почну з того, що потрібно чітко зрозуміти контекст, у якому ми зараз перебуваємо. Лютий 22-го року став переломним моментом не лише для України, але й для всієї системи міжнародних відносин, яка формувалася після Другої світової війни. Росія, керована Володимиром Путіним, розпочала повномасштабне вторгнення, сподіваючись на швидку капітуляцію Києва протягом 3 днів. Цей план базувався на переконанні, що Україна є штучною державою без власної національної ідентичності, що Захід не матиме волі для реальної підтримки і що російська військова машина продемонструє свою безперечну перевагу. Всі ці припущення виявилися помилковими. Україна не лише встояла, але й продемонструвала рівень національної єдності та військової ефективності, який здивував навіть найоптимістичніших спостерігачів. Захід, хоч і не без коливань, надав Україні безпрецедентну підтримку зброєю, фінансами та дипломатичним тиском на Москву. Російська армія зазнала величезних втрат, продемонструвала корупцію та некомпетентність на всіх рівнях командування. Протягом перших 2 років конфлікту світ стежив за подіями через призму традиційних сценаріїв. Перший сценарій передбачав повну перемогу України з відновленням кордонів 1991 року, включаючи Крим та всі окуповані території Донбасу.
Другий сценарій припускав виснажливу траншейну війну, яка могла тривати роками без чіткого результату, поступово перетворюючись на заморожений конфлікт, подібно до Кореї. Третій сценарій, який лякав багатьох західних політиків, передбачав поступки Україні територій в обмін на якісь гарантії безпеки та припинення вогню. Четвертий, найтемніший сценарій включав ескалацію до використання тактичної ядерної зброї або пряме втягнення НАТО у конфлікт. Всі ці моделі обговорювалися в аналітичних центрах, урядових кабінетах та на міжнародних форумах. Але я переконана, що жоден з цих сценаріїв не відповідає тому, що насправді станеться. Щоб зрозуміти мою логіку, потрібно подивитися на те, що відбувалося всередині Росії протягом останніх 2 років. Коли розпочалася війна, Путін розраховував на швидку перемогу, яка мала зміцнити його владу та продемонструвати відродження Російської імперії. Натомість він отримав затяжний конфлікт, який виснажує російську економіку, армію та суспільство. Офіційна пропаганда продовжує твердити про успіхи спеціальної військової операції, але реальність говорить інше. Втрати російської армії перевищують сотні тисяч людей вбитими та пораненими. Економічні санкції, хоч і не призвели до миттєвого колапсу, створили довгострокові структурні проблеми. Найважливіше, всередині російської еліти почалися процеси, які не видно зовні, але які мають критичне значення. Я вивчала радянську систему та її розпад десятиліттями. Одна з найважливіших речей, яку я зрозуміла, полягає в тому, що авторитарні режими виглядають стабільними доти, доки раптово не перестають такими бути. Зовні все може здаватися під контролем, пропаганда працює на повну потужність, силові структури демонструють лояльність, але всередині системи накопичуються напруження, які в певний момент призводять до раптового та драматичного колапсу. Саме це сталося з Радянським Союзом у 1989 та 91 роках. Саме це сталося зі Східною Німеччиною, коли Берлінська стіна впала за одну ніч, хоча ще за кілька місяців до того режим здавався непохитним. Історія авторитаризму показує нам, що такі системи не деградують поступово, вони рухаються до точки, після якої відбувається каскадний розпад. Зараз ми бачимо ознаки, що Росія наближається до такої точки. Спочатку це були окремі інциденти, як заколот Євгенія Пригожина влітку 23-го року, який продемонстрував, що всередині російської військової та політичної еліти існують глибокі розколи.
Хоча Пригожин загинув за загадкових обставин через 2 місяці після свого маршу на Москву, сам факт того, що найбільша приватна військова компанія могла відкрито виступити проти Міністерства оборони та дійти майже до столиці без серйозного опору, показав тріщини в системі. Після цього інциденту Путін провів чистки в силових структурах, але це лише посилило параною та недовіру всередині еліти. Генерали, олігархи та чиновники почали розуміти, що їхнє майбутнє прямо залежить від результату війни, і що програш може означати не просто втрату позицій, але й кримінальне переслідування або фізичне знищення. Тепер дозвольте мені пояснити, чому фінал цієї війни буде несподіваним для більшості спостерігачів. Світ звик до певної логіки міжнародних конфліктів 21 століття. Ми бачили американські інтервенції в Іраку та Афганістані, які закінчилися виснаженням та виведенням військ без чіткої перемоги. Ми бачили регіональні конфлікти в Сирії, Ємені та Лівії, які перетворилися на заморожені війни з множинними акторами. Ми звикли до того, що сучасні війни не мають чітких фіналів, вони просто переходять у стан тліючого протистояння. Але російсько-українська війна відрізняється від всіх цих конфліктів кількома фундаментальними аспектами, які роблять можливим зовсім інший результат. Я передбачаю, що війна закінчиться не через військову поразку Росії на полі бою, хоча українські збройні сили продовжать звільняти території. Війна не закінчиться через переговори, хоча різні міжнародні посередники намагатимуться їх організувати. Війна закінчиться через внутрішній колапс російської політичної системи, який відбудеться значно швидше та драматичніше, ніж хтось зараз очікує. Я говорю про події, які можуть розгорнутися протягом місяців, а не років, і які призведуть до фундаментальної трансформації російської держави. Існує кілька ключових факторів, які зійдуться разом та створять ідеальний шторм для режиму Путіна. Перший фактор – це економічне виснаження. Російський бюджет працює на межі можливостей. Військові витрати з'їдають ресурси, які мали йти на соціальні програми та інфраструктуру. Резерви, накопичені в попередні роки високих цін на нафту, вичерпуються. Санкції, хоч і не призвели до миттєвого ефекту, створили кумулятивний тиск, який стає нестерпним. Російська промисловість не може отримати критичні компоненти для виробництва високотехнологічних товарів. Авіація літає на запчастинах, знятих з інших літаків. Залізниці працюють на застарілому обладнанні. Через кілька років, можливо менше, вся інфраструктурна система почне давати збої одночасно в різних місцях. Другий фактор – це військові невдачі, які стануть очевидними навіть для самих росіян.
Не можна нескінченно говорити про перемоги, коли мобілізовані чоловіки повертаються додому та розповідають про хаос на фронті, про застаріле озброєння, про некомпетентне командування, про те, як їх посилають в атаки на укріплені позиції без належної підготовки та підтримки. Україна продовжує отримувати сучасне західне озброєння, тренувати свої війська за стандартами НАТО, покращувати свою тактику та стратегію. Рано чи пізно українські сили зможуть провести операції, які призведуть до відчутних територіальних змін та поставлять російську армію у скрутне становище. Третій фактор – це розкол всередині російської еліти. Олігархи втратили доступ до західних активів, їхні діти не можуть вчитися в європейських університетах, вони самі перебувають під санкціями та міжнародними ордерами. Силовики розуміють, що вони стали заручниками однієї людини та її рішень. Технократи бачать, що економіка йде у прірву. Регіональні губернатори знають, що їм доведеться відповідати перед своїми виборцями за наслідки мобілізації та економічного спаду. Всі ці групи поки що тримаються разом через страх та відсутність координації, але в якийсь момент страх почне працювати в іншому напрямку, коли стане зрозуміло, що продовження курсу загрожує всім набагато більше, ніж спроба змінити цей курс. Всі ці фактори працюють одночасно та посилюють один одного. Коли економіка слабшає, бюджет не може підтримувати армію на належному рівні. Коли армія зазнає поразок, населення втрачає віру в пропаганду. Коли населення втрачає віру, еліта починає шукати альтернативи. Коли еліта розколюється, режим втрачає здатність приймати ефективні рішення. Це класична динаміка розпаду авторитарних систем, яку я вивчала протягом всієї своєї кар'єри. Тепер дозвольте мені описати конкретний сценарій того, як може відбутися фінал війни. Я не говорю, що це єдиний можливий варіант, але це найбільш імовірний сценарій, виходячи з логіки історичних паралелей та поточної динаміки. Влітку або восени наступного року ситуація на фронті різко погіршиться для російських військ. Україна, озброєна сучасними системами далекої дії та після завершення навчання великих контингентів військових, проведе серію координованих ударів по ключових логістичних вузлах та штабах російських військ. Одночасно українські дрони та ракети завдадуть ударів по енергетичній інфраструктурі Криму, роблячи півострів все більш незахищеним. Російське командування, яке вже страждає від нестачі боєприпасів, техніки та мотивованого персоналу, не зможе адекватно відповісти на цей тиск.
У цей момент в Москві відбудеться критична зустріч силовиків та ключових фігур режиму. На цій зустрічі вони дійдуть висновку, що війна програна, що продовження конфлікту призведе до повного колапсу російської держави, і що єдиний спосіб зберегти щось від системи – це змінити керівництво та почати переговори з позицій визнання реальності. Це не буде демократичним переворотом у західному розумінні, це буде технократичний переворот всередині системи, коли частина еліти вирішить пожертвувати одним чоловіком заради збереження всієї структури влади. Путіна буде усунуто від влади під приводом проблем зі здоров'ям або якогось іншого бюрократичного механізму. Нове керівництво, можливо, на чолі з когось з силовиків або технократів, негайно оголосить про готовність до переговорів з Україною на основі визнання її територіальної цілісності в межах міжнародно визнаних кордонів. Це оголошення шокує світ, оскільки ніхто не очікуватиме такого різкого розвороту. Західні столиці будуть намагатися зрозуміти, чи це справжня зміна курсу, чи черговий тактичний маневр. Україна буде обережною, пам'ятаючи про минулі обмани та порушення угод. Але цього разу ситуація буде інакшою, тому що нове російське керівництво розумітиме, що у них немає іншого вибору. Продовження війни означає повний економічний колапс, можливий розпад федерації, втрату контролю над ресурсами та територіями. Вони повинні будуть погодитися на умови, які ще рік тому здавалися абсолютно неприйнятними. Виведення всіх військ з окупованих українських територій, включно з Кримом, виплата репарацій, видача військових злочинців міжнародному правосуддю, демілітаризація прикордонних районів. Все це стане частиною мирної угоди, яка буде гарантована міжнародною спільнотою. Світ буде в шоці не тому, що Росія програла війну. Багато аналітиків це передбачали. Світ буде в шоці від швидкості та радикальності змін. Всередині Росії почнуться процеси, які нагадуватимуть період гласності та перебудови, але в набагато більш стислі терміни. Населення, яке роками слухало пропаганду про велику війну з НАТО та необхідність перемоги будь-якою ціною, раптом дізнається правду про масштаби втрат, про корупцію в армії, про те, як їх обманювали. Ця психологічна травма буде величезною. Для України це буде момент тріумфу, але також і величезних викликів. Країна отримає свої території назад, але вони будуть зруйновані війною. Мільйони людей були переміщені, інфраструктура знищена, економіка потребуватиме масштабної відбудови.
Міжнародна спільнота повинна буде виконати свої зобов'язання щодо підтримки цієї відбудови, інакше перемога перетвориться на піррову. Україна також повинна буде знайти шляхи для реінтеграції населення окупованих територій, яке роками жило під російською пропагандою та адміністрацією. Це буде складний процес національного примирення та відбудови довіри. Найважливішим аспектом цього фіналу буде те, що він продемонструє життєздатність міжнародного права та колективної безпеки у 21 столітті. Світ побачить, що агресія не окупається, що міжнародна спільнота може мобілізуватися для захисту жертви агресії, що економічні санкції та військова підтримка можуть змінити баланс сил навіть проти великої держави з ядерною зброєю. Це буде важливий урок для всіх потенційних агресорів та важлива перемога для принципів, на яких має базуватися світовий порядок. Чому більшість аналітиків не бачить цього сценарію зараз? Тому що вони дивляться на поточну ситуацію лінійно, екстраполюючи сьогоднішні тренди у майбутнє. Вони бачать російську державу, яка все ще функціонує, армію, яка все ще воює, економіку, яка все ще працює, і роблять висновок, що система може продовжувати існувати в такому режимі роками. Але історія авторитарних режимів вчить нас, що такі системи не деградують поступово. Вони рухаються до переломної точки, після якої відбувається швидкий каскадний колапс. Радянський Союз виглядав стабільним ще у 85-му році, а через 6 років його не стало. Східна Німеччина здавалася непохитною ще влітку 89-го, а восени того ж року впала Берлінська стіна. Ми зараз перебуваємо у схожому моменті. Зовні російська система виглядає стабільною, але внутрішні напруження досягли критичного рівня. Економічні, військові, політичні та соціальні фактори працюють разом, створюючи умови для драматичних змін. Коли ці зміни відбудуться, всі будуть говорити, що вони були неминучими та передбачуваними, але зараз більшість людей не бачить цього сценарію, тому що він виходить за межі звичних рамок мислення. Фінал війни, який я передбачаю, буде несподіваним не через те, що він базується на якихось містичних або непередбачуваних факторах. Він буде несподіваним тому, що більшість людей недооцінює внутрішню слабкість російського режиму та переоцінює його здатність продовжувати війну нескінченно довго.
Коли історики майбутнього будуть аналізувати цей конфлікт, вони побачать всі ознаки майбутнього колапсу, які були видимі вже зараз для тих, хто знав, куди дивитися. Економічне виснаження, військові невдачі, розкол еліт, міжнародна ізоляція, втрата легітимності всередині країни – все це класичні маркери режиму, який рухається до свого кінця. Світ буде шокований швидкістю подій, коли вони почнуться розгортатися. Телевізійні канали перериватимуть звичайні програми для термінових повідомлень про зміни у Москві. Соціальні мережі наповняться спекуляціями та чутками. Дипломати у всіх столицях світу проводитимуть екстрені наради, намагаючись зрозуміти, що саме відбувається та як реагувати. Біржі переживуть період волатильності, поки інвестори намагатимуться оцінити наслідки змін. Все це створить відчуття історичного моменту, подібне до того, що люди відчували під час падіння Берлінської стіни або розпаду Радянського Союзу. Моє передбачення – це не побажання, а аналіз. Я не маю емоційної прихильності до якогось конкретного результату. Моє завдання як історика – розуміти логіку подій та передбачати їхній розвиток, виходячи з історичних паралелей та емпіричних даних. І вся моя професійна інтуїція, весь мій досвід вивчення авторитарних режимів та їхнього колапсу говорить мені, що ми рухаємося до драматичного фіналу швидше, ніж думає більшість людей. Коли це станеться, багато політиків та коментаторів, які зараз закликають до компромісів з Росією та поступок українських територій, будуть намагатися переписати історію та представити себе як тих, хто завжди підтримував твердість. Але ми маємо пам'ятати, хто мав мужність стояти на принципах, коли це було непопулярно, і хто закликав до капітуляції перед агресором. Сьогодні ви почули аналіз, який може здатися сміливим чи навіть неймовірним. Енн Епплбаум, використовуючи свій багаторічний досвід вивчення авторитарних систем та історичних трансформацій, представила передбачення фіналу війни, який шокує світ не своєю непередбачуваністю, а своєю раптовістю та радикальністю. Внутрішній колапс російської політичної системи, швидка зміна режиму, визнання територіальної цілісності України, початок глибоких трансформацій як у Росії, так і в глобальній системі безпеки. Все це елементи сценарію, який здається фантастичним лише тим, хто не знає історію краху авторитарних імперій. Ми живемо в час, коли історія прискорюється, коли процеси, які зазвичай займають десятиліття, стискаються до місяців.
Чи виявиться це передбачення точним, покаже час, але одне очевидно: цей конфлікт завершиться способом, який змусить нас переписати підручники з міжнародних відносин та переосмислити можливості колективної дії перед обличчям агресії. Залишайтеся з нами, щоб стежити за розгортанням подій, які формують майбутнє нашого світу.